Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Це для тих, хто тільки зайшов на мій канал. Тривалий час я була відсутня в Херсоні. Так склалися події в нашій сім'ї. Мій син був важко поранений. Спочатку я була в Дніпрі, а потім його направили в Луцьк на лікування. І майже місяць ми разом там перебували, допомагала йому в лікарні. Стан важкий, дякувати Богові, йому вже краще. Хто не знає, то мій син служить в прикордонних військах, захищає батьківщину. Ну, а зараз ми його перевезли в Черкаси, і там він продовжує своє лікування. Я на нетривалий час приїхала в Херсон, повернулася, ну, якраз для того, щоб трохи тут навести лад, подивитися, що тут відбувається, що і до чого. Я приїхала вже два дні по тому і відразу взялася до роботи, трохи познімала. А сьогоднішнє відео я записую, це відео я записую вже, коли я сад вже обробила. Ну, дещо мені ще залишилося обробити. І порозставляла вже квіти в вазонах по своїх місцях. Ну, оцей місяць, як завжди, в мене є люди, людина, яка доглядає тут за садочком, потрохи поливає. І ви знаєте, що в мене жужа є, я ж її так не залишу без нагляду. То, дякувати сусідці, вона багато рослин мені зберегла, тому що у нас тут на півдні така спека в Луцьку, то ми навіть потерпали від холоду. Бо я, от, наприклад, поїхала, не брала на таку кількість теплих речей, яка необхідна була там. А там погода зовсім інша. Деякі рослини показали себе дуже гарно, скажімо так, в цих екстремальних умовах, коли не було профілактичних обробок, навіть лікувальних обробок і регулярного поливу не було. З гортензіями я окремо зроблю відео, як їх реанімувати. Там ситуація трошечки гірша, ніж з іншими рослинами. Я завжди обробляю, наприклад, троянди, профілактична обробка у мене, то всі троянди. І от з огляду на те, що вони однаково були оброблені, не всі троянди витримали оцей період місячний без нагляду. Є в мене троянди, які я, ну, я буду їх позбуватися, я у відео розповім. Алісум блошки поїли вщент. <laughs> Алісума майже немає.
Ну, я його обрізала, сподіваюсь, що він відійде, обробила. І підживила сад. Виноград дуже добре. Ну і все там, як у мене відбувалося в садочку, коли я приїхала перший день, я трохи зафільмувала, я вам покажу.
Так виглядає садочок, наповнений шкідниками і хворобами. Троянди відквітували. Я дивлюсь, там сидять попелиці є, і хворіє вона. Асот виріс більше, ніж я, майже догнав мене. Лілії теж відквітували, не встигла я насолодитися красою. А лісом поїли блошки, ось вони сидять. Дуже їх тут багато. Будемо обрізати і обробляти. Наїлися вже, наїлися, все. Весь алісум, весь поїли. Ці троянди начебто не відквітували, а засохли. От бутони такі, мені здається, можливо, хвороба, можливо, від нестачі вологи. Оці, то видно, що вони самі відквітували, попадали. А з цією ні. З цією трояндою щось не те. Будемо лікувати. Куди ж діватися? Ой, скільки цієї блошки. Дуже багато. Бур'ян виріс. Троянда Лариса майже відквітувала теж, вона скидає бутони. Але ж я її все одно підрізаю. Мені не подобається, коли от, от ось такі гілочки свисають. Ну і підкоригувати її треба обов'язково. Навіть і юка відквітувала. Сміття всюди. Газон такий місцями засох, місцями виріс. Лілії такі красуньки теж відквітували. Ось тільки одна залишилася, ця гігантська лілія, то вона квітує, зустріла мене своїм квітуванням. Ой-ой-ой, який же ж великий виріс кущик. Ой, тут ось орудують гусені. Ну, ось проїла квіточку. Треба обробляти. Тут така сама історія, начебто засохла троянда без вологи. Ну, все так <laughs> печально. Печальний вигляд має всі рослини. А більш за все мені шкода гортензій.
Тут гвоздика відквітувала, обрізати її, нічого страшного. А гортензії в поганому стані, собиралися вони квітувати, але ж не вийде квітування. Ось бачите, все чорне. Оце погоріло, тому що не було вологи. Вони були, це вже я їх полила, вони були взагалі в такому страшному, ну от як і вербейник, майже посох весь. Мали такий страшний неприглядний вигляд. Гортензії трошечки відходили листочки, ну, не всі. Квітувати не буде. Чекала. Квітування не побачимо. Медунка теж ось. Ой, як же ж оце ж моя ломикамень. Ой, не знаю, не знаю. От всі кущики в такому вигляду. Вигляді. Спирея японська погоріла, вона любить полив. Ну, принаймні у мене. Якщо запізнилася з поливом, не буде толку з неї. Ось такий вигляд вона має. Ну, барбарисику нічого, він стоїть. Нормально. Хоста теж, бачите, в якому вигляді. А ці нормально себе почувають. Хосточки, ну, ця велика, то й не пощастило. Бур'ян, трава, півонія відквітувала, бутони нав'язала, ці коробочки сім'яні насінням, з насінням. Обрізати. Ну і немає сенсу все показувати вам, все в такому ось вигляді. Хворе і е, шкідниками поїдено. Там така ж сама історія всюди. Ну, лілії красива. І там троянда відквітувала, буду обрізати її. Так виглядає троянда Pink Ice після обрізки. Обов'язково треба де сухеньке пообрізати, листячка прибрати, ну, по можливості сухі. Ось бачу тут. Ой, сонце світить, не бачу, що знімаю. Листячка прибрати. Обробка, підживлення. Пеларгонії стояли в затінку. Ось тут виноград, під виноградом, під цією аркою. Оце, що тільки виноград мене тішить. Хвороб немає, нав'язався дуже добре. Я вже трошки підстригла, бо <clears throat> сильно попускали гілки, і я не встигла пасинкувати. Треба ще попасинкувати, то що вже величезне-величезне виросло. І тут стояли пеларгонії, теж без мене вони відквітували. І ще й дивлюся, і гусінь їх їла.
Само собою. А як же ж, без гусінь ніяк. Ось листочки поїдені. Та і квіточки теж. Ось квітки поїдені гусінню. Теж будемо обробляти. Красивенька яка. Тут поливалась регулярно, то вони не постраждали. Ну, відквітували. Ларису можна і не обрізати. Ця троянда самостійно скидає квіти. І зрозуміло, що багато сміття. Я тут почала потрошки підмітати. Думаю, покажу вам. Тут я ось вже підметла. Ну, вон, ось видно, скільки смітить вона дуже, за нею треба прибирати ось таким чином. Але ж я обрізаю ці китиці, які відквітували, мені вони здаються негарними на кущу. А коли їх пообрізаєш, ось я вже тут все пообрізала, зовсім інший вигляд, естетичний. А обрізаємо ми для чого в першу чергу те, що відквітувало, для того, щоб рослина не витрачала сили на зав'язування насіння. Тут нема насіння, тут не буде. Ось вона, як би кажуть, самоочищаючася троянда. Але ж оце я обрізаю, мені так краще подобається. Обов'язково треба поприбирати листя, оці хворі. Ну, наскільки це буде можливо, тому що велика дуже троянда, можливо, не всюди мені вдасться. Ну, як і для всіх троянд, обов'язково підживлення і обробка, про це пізніше. Що робити з цією трояндою? Це ґрунтопокривна, називається Hello. Хто давно на моєму каналі, у мене є відео, як восени я пересаджувала, вони мені, у мене росли за парканом на вулиці ці дві троянди, я їх пересадила, вирішила зробити з них таку тут стіну із троянд витких. Чому я вирішила, що вона може тут рости? Тому що коли вона росла як ґрунтопокривна, оці, бачите, дуги в неї, вони ж більше трьох метрів, навіть чотири метри. Ну це ніяк не підпадає під опис в тому магазині, якому я купувала цю троянду як ґрунтопокривну. Дуже вона велика, тому я вирішила пустити її поверху. Ну, так можна, це допустимо. Але ж вона дуже піддається хворобам, не стійка ні до хвороб, ні до шкідників. От ось вона оброблялася, ця троянда, разом з іншими трояндами. І який вигляд вона має. Я розумію, місяць не доглядала за нею, але ж місяць і ті троянди були не оброблені.
Там більш-менш, я б сказала, навіть дуже добре. А тут зовсім поганий вигляд. Я бачу, що і шкідники, і хвороби тут на неї. То що будемо робити? Ну, поки обріжу її, зрозуміло, що поприбираю це все сухе, а на осінь буду видаляти її звідсіля і прощатися з нею. І посажу сюди зовсім інші троянди. Тут сонце є у другій половині дня, тобто сказати би, що щось їй не спекотно. У нас, до речі, ще жари не було дуже такої великої, щоб оця опора, наприклад, якимось чином їй тут заважала. Ні, я вважаю, що це поганий такий сорт. То майте на увазі.
Обрізала її, не жалкуючи, вона другий раз не квітує. Так, тут сильно попрацював павутинний кліщ. І дуже сильно вона вражається борошнистою росою. Тому поки що хай живе, оброблю, зрозуміло, що ну, що ж рослина буде страждати. Вже і так настраждалася стільки. І хай до осені стоїть. Олеандр квітує. Я їхала, тут такі бутончики були невеликі, а зараз така краса. Ось. Ну, йому начебто і непогано. <laughs> На ньому відбилася моя відсутність. Винограду вже тільки нарізала. Ну і е, гортензії. Те, те, що мені болить. Ця гортензія ще більш-менш виглядає ось таким чином. Навіть буде щось квітувати. Я її оброблю обов'язково. І ця. Можливо, тому, що тут виноград такий тіні більше досталося, ніж оцім двома. Двом. От бачите, бутони посохли. Була в жахливому вона вигляді, але одійшла трошки. Ну, бутони посохли. Квітування не буде, а могло бути таке дуже гарне. І е, з цією зовсім погано гортензією. Тут ще лілія вирішила показати свою красу. Ось так, бачите, гортензія, як виглядає. І після поливу, але ж гілочки свої вона не попіднімала. Дуже прикро. Дуже прикро. І я тут робила навіс. Прикривала їх, ну, не допомогло. Полив. Не було поливу, тому і маємо. А загалом більш-менш. Троянди ще тут якось погано виглядають. І клематис треба вже пообрізати, він майже відквітував. В общем, роботи дуже багато. Берусь.
Чим обробляла сад? Амістар Голд і Актелік – це виноград в мене отримали від кліщів. Кліщів дуже багато по саду. Скай і Стоп-жук. Отакий препарат. І також я додала оце універсальне добриво для позакореневого підживлення, для троянд. Оця обробка і оце підживлення. Троянди я обрізала, зрозуміло, що вони зараз будуть нарощувати свою масу зелену ще, пагони.
які будуть потім квітувати. Тому це добриво їм не завадить. До того ж, тут двадцять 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 ен пе ка, нічого страшного, що азоту тут багато на рівні з фосфором і з калієм. Якраз то, що треба для того, щоб наростити свою зелену масу у підстрижених троянд. Також я додала цей, це добриво тим рослинам, які пообрізала, яких блошка пооб'їдала. Я їх пообрізала тут і яснотка, і аліум, алісум, вибачте, ще інші рослини, то їм не завадить. І обробила дерозант, і отакий, ось такий препарат, теж він від, від жуків всіляких, аншлаг. І теж додала оце добриво двадцять двадцять двадцять, це я газон обробила і е, всі рослини, які є в садочку. Ну, от так я рятувала те, що залишилось в садку.